Вона на ділі проявила свою віру?
Прив'язала мотузку.
І ще прив'язала мотузку, то вона себе врятувала, да? А на ділі як вона проявила, як вона поступила з розвідниками?
Вони розвідники.
Спасла їм життя, да? Врятувала життя. І е, оце, е, те, що вона от розповіла, от коли ми читали з восьмого по одинадцятий вірш, що е, ми знаємо, що ваш Бог великий, Він творить дива, Він Бог на небі і на землі. І, і ми боїмося вам, вас, тому що Бог віддає всі народи в ваші руки. Да? Вона укріпила їх віру, правда, ізраїльтян? Вони боялись, люди йдуть, да? Е, там живуть люди. Ви знаєте, е, і зараз кажуть, е, якщо росіяни нападають, а ми обороняємось, їх гине в п'ять разів більше, чим отих обороняються. Укріпила його віру. Так, а тепер е, вона зробила так, як їй е, веліли ці розвідники.
Да.
І що вона зробила цим?
Повірила.
Ну, і ще що? Спасла кому їм?
Им жизнь.
Життя розбійникам.
Життя. Це ми вже розвідники роз, розібрали, да?
Ну.
Своє життя фізично спасла, да? Тому що е, пообіцяли, пообіцяли її розвідники, вони виконали свою обіцянку. Як цей город, місто це було е, зруйновано, вони залишили її і її сім'ю живою.